Гармату у важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольним, могутнім зростав, щоб в думах журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Красу я і щастя по всій Україні ширитиму власний забуду свій труд, щоб чола розмарив і випрямив спину, щоб зняв до неба відроджений люд. Я працю й невдачі, всі злидні й недолі прийму як завдання великої гри. З життям поборюсь, як з трудами у полі, мину обережно зрадливі яри. А летом крил скоба під хмари полину і бистро розгляну всю землю свою, промірю тернисті шляхи України, до щастя країзну свою поведу.